Герой України Володимир Жемчугов створив свій партизанський осередок на Луганщині. Потім під час виконання бойового завдання підірвався на розтяжці та потрапив у полон, де окупанти відрізали йому дві кінцівки. У 2016 році військового звільнили з полону і після тривалого лікування у Німеччині встановили протез рук. Володимир Жемчугов в рамках проєкту «Як починалася війна» зустрівся зі студентами, школярами, курсантами та розповів про суть війни Росії в Україні. Війни, яка почалася ще у 2014-му. І про це варто пам'ятати молоді.
Треба вчитися первинної медицини, треба вчитися розбирати автомати, треба вчитися тактичної тактики на фронті, треба вчити читати літературу, бути морально готовим до війни, розуміти, що ворог он піде до кінця, вони знищать пол Росії, але відправлять сюди на війну, поки не знищать Україну. І треба захищатися.